Oleh Turiy на сьогодні залишається одним із найбільш авторитетних науковців в ділянці історії християнства в Україні і, по суті, геніальним редактором.
Якість академічного тексту сьогодні в Україні і не тільки під великою загрозою. Великою особистою жертвою навіть свого доробку Oleh Turiy причинився до високого стандарту монографій, статей, текстів в Українському католицькому університеті.
В розкішному селі Цвітова на берегах Дністра захований ключ цього таланту. Наша одноденна подорож була спробою цей ключ віднайти.
Це для нас було від дитинства таким дуже сильною такою мотивацією йти в гори, підніматися на вершини. Я згадував про ті чубаті, так звані гори, тих три вершини, де в давнину існував той монастир. Ну, я потім це зрозумів особливо сильно, коли потрапив на Волинь, де була дуже рівнина. І я себе там почував дуже гнітючо. Я спочатку не розумів, чому. Щось просто я не міг пояснити, що сталося. І потім я здогадався, там бракувало гір.
Село Цвітова завжди вирізнялося якоюсь особливою культурою місцевого населення.
Тут була бібліотека. І бібліотекар був людиною, яка любила свою справу. Він намагався завжди ці книжки привозити. Пам'ятаю, що на особливо популярні була велика черга.
Він каже, що я його професором прозвала, бо я встану із спальні йду, а він ще світить і читає. Я кажу, ти, професоре, вже лягаєш спати чи ні? І він тепер все мені згадує, що я його прозвала професором.
Змалку Oleh виховувала його бабуся.
Моя бабуся була людиною дуже такою інтелігентною, хоча формально неписьменною. І одного разу я її властиво запитався про жидів, бо щось вона згадала. Ну, в школі ми ж вчили, що, так би мовити, євреї корчмарі, експлуататори і так далі. Ну, і от я її запитав десь приблизно, напевно, в цьому самому ключі, а вона мені сказала: ну, знаєш, каже, наші жиди були дуже бідні. І от це «наші жиди» мені дуже запам'яталося. Тобто бабця розповідала, як вони йшли відвідувати моєї тітки чоловіка, якого були ув'язнили, який був в УПА. От, і вона мені згадувала, що вона бачила, як по подвір'ї тюрми волокли дуже гарну, дуже красиву дівчину за косу. І мені так здається, я ніколи не бачив тої дівчини, але ця розповідь про цю красиву дівчину, в вишиванці, до речі, <laughs> яку схопили, яку волокли, вона якби залишалася також таким, знаєте, образом, який стимулював, зацікавив.
За радянських часів церква в Цвітовій була закрита, але тема церкви і люди переважно під час застільних розмов ніколи не закривалася.
Він мене запитував, а чому ніби, тату, отой ті на волі ходять, вон, священники, а той 15 років відсидів у тюрмі. Його це цікавило. Я йому це розказував.
Нерухомі вічні пагорби і вічно рухоме плесо Дністра додають часові парадоксальний вимір людяності. Що залишиться, коли все минає? У цьому довкіллі якось природно зростає довіра до Бога і до людей. Ця довіра далася взнаки вже у Львові під час зустрічі Oleh із ще одним хлопцем із села Ярославом Грицаком.
Ми ходили, і він мені розповідав про свою мрію, точніше, вже навіть про свій план створити новий інститут історичних досліджень, який би пробував по-новому дивитися на історію України, і що він шукає людину, яка би могла з ним співпрацювати, і що він пропонує мені цю співпрацю. Для мене тоді принциповими були інші питання: житло, оплата праці, інші якісь такі речі. Він сказав: «Я тобі не можу <laughs> обіцяти квартири, але я тобі можу пообіцяти, що ти в цьому інституті зможеш робити те, чим ти хочеш займатися, і що, якщо дасть Бог, ти зможеш заробити на цю квартиру». Це був цілком інший підхід, тобто це було щось, що не вимагало отого пристосування, не вимагало ламання, переступання через якісь свої принципи.
Дослідження історії церкви запевнило молодого науковця на ще одну ключову зустріч.
Це була перша людина, з якою я фахово почав говорити про церковну історію. Бо до того часу, коли я почав займатися цією темою, я постійно звертався з якимись питаннями до інших людей. І вони постійно мене, скажімо так, відфутболювали. І я весь час думав, що або я неправильно питаю, або я не вмію з людьми контактувати. Це вже потім я зрозумів, що вони просто нічого мені не могли сказати, тому що вони нічого не знали. Це була та ділянка, в якій ніхто компетентно, професійно не працював.
Наукова кар'єра розпочинається разом із подружнім життям. Дружина Світлана, старший син Юрко, молодший Борис.
Дружина мені дуже багато допомогла в моєму житті. Тобто, фактично, я не знаю, чи я би зробив те, що я зробив в своїй науковій кар'єрі, якщо б я не був одружений в тому часі.
Oleh вміє будувати своє життя, вміє ліпити його докупи, чи то в сімейному розумінні, чи в академічному розумінні. Якось це людина, яка мені нагадує в тому сенсі, ну, якусь бджілку. Кожного дня зносить мед до свого вулика.
І ми якось так один другого потягнули, і потім Oleh знову повернувся до Львова.
Микола у мене за кума, Oleh в Миколи за кума, <laughs> а я в Олега за кума, тобто ми собі троє куми.
Коли довіряєш, довіряють і тобі. А це особливо вражає, коли довіру демонструє науковець із досвідом Іван Павло Химка до науковця-початківця.
Коли він прочитав мою дисертацію, він також відзначив її, так би мовити, добрий науковий характер, і після того він відкоригував свою, якби, тему, спеціально зосередившись на періоді пізнішому, залишаючи, так би мовити, період революції 48-го року і подальшого розвитку для моїх, так би мовити, досліджень, вважаючи, що я в цій ділянці можу зробити більше. Це для мене був унікальний випадок такої професійної етики, яка не була знана на радянських просторах, і мені здається, цей момент для мого подальшого становлення як науковця і, напевно, також моїх стосунків з іншими людьми, він мав дуже-дуже кардинальне переломне значення.
Що Oleh вміє і знає, і хоче створювати нагоди для інших людей. Він створює нові команди, він формує нові контексти. І саме завдяки Олегові ми маємо феномен продовження тяглості традицій Інституту історії церкви після відходу з інституту отця Бориса Ґудзяка. Це є феномен творення середовища церковних істориків не тільки тут у нас у УКУ чи у Львові, але загалом у всій Україні.
Ще одною людиною, яка відіграла, я думаю, важливу роль у моєму житті, став професор патрології і історії східних церков з Віденського університету Ернст Крістоф Сутнер. Він був знаним науковцем, я би навіть сказав, авторитетним і авторитарним у певних ділянках екуменізму чоловіком, погляди якого не завжди, а радше завжди не сприймалися українською діаспорою з огляду на його такий критичний методологічний підхід до оцінки уній, уніатизму як такого. Але саме завдяки співпраці з цією людиною мені якби вдалося самому десь дуже багато чого зрозуміти в історичних і богословських обставинах церковних уній і церковної історії загалом. А з іншого боку, мені здається, що ця співпраця, зокрема над перекладом його статей, якою я займався, а згодом і над іншими спільними проектами, вона привела до того, що і його погляди на нашу церкву, а тим більше на її актуальний стан, дуже суттєво змінилися. Один мій добрий знайомий, відомий професор із Канади, навіть одного разу жартуючи сказав, що якщо Turiy коли-небудь буде канонізований, то принаймні за те, що він навернув Сутнера до української церкви.
Наставляючи учнів Твоїх, Ти говорив:
Віра загалом дає людині розуміння її можливостей і обмеженості цих можливостей. І тому, коли історик, науковець знає ці обмеження, коли він свідомий їх і коли він допускає, так би мовити, що існують істини вищі за ті, чи істина з великої букви, яку він не може до кінця ніколи пізнати, то, мені здається, це допомагає йому бути об'єктивнішим і критичнішим і в оцінці минулого, і в сприйнятті сьогодення.